Гаражний кооператив «Супутник» став жертвою рейдерського захоплення, до якого причетні депутати та міськрада. Так емоційно починає нашу розмову Микола Усов, колишній голова кооперативу. Все почалося 4 роки тому, коли один з депутатів міськради разом з працівниками відділу внутрішньої політики, як запевняє чоловік, підготував фіктивні документи та звільнив його. Микола каже, це відбулося незаконно, адже він і досі не отримав документи.
Мы по сей день не уволены, стажа у нас нет с 2011 года, и причем Глущенко сдает информацию, являясь руководителем с 2012 года, сдает информацию о том, что мы уволены еще в 2011 году. Приказа об увольнении нет, ничего нет.
Ми вирішили запитати у теперішнього керівника кооперативу, чому чоловік і досі не звільнений, на що нам відповіли, що вже є рішення суду стосовно цього. Підіймалося питання про членство в кооперативі.
У него их несколько трудовых книжек. Он показывал суду. Две, три или пять. Все люди в курсе, у всех есть 2 года было. Если он член кооператива, он обязан стоять на учете. Платить за гараж членские взносы. И не пакостить.
Під словом «пакостити» малася на увазі довга історія та чотири рішення суду. Після затвердження фіктивних, за словами людей, документів обрали нового керівника. Він підвищив виплати та заблокував рахунки кооперативу, що призупинило виплати в інстанції та призвело б до ліквідації кооперативу. Люди написали скаргу до прокуратури та знову обрали головою Миколу Усова. Міськрада прийняла це рішення, підтримав його міський суд. А ось прокуратура визнала його незаконним та скасувала. Він намагався сам сплачувати всі рахунки, але пізніше його позбавили цього права. Не пускали на засідання кооперативу і тих, хто не мав при собі членської картки.
Да ты выпиши мне! Сданы фотографии еще полгода назад.
Я раздавал тоже фотографии, я тоже сдавал.
Где моя книжка?
Я все кооператив тоже.
Ребята, хотите скажу, не чудите.
Все должны знать. Ты меня вроде как не знаешь, 25 лет. Заходи.
А все уже
А там написано на объявлении, будет регистрация по книжкам, по взносу. Там читали объявление? Номер гаража скажете.
Ця історія триває вже 4 роки, і обидві сторони впевнені у своїй правоті.
Я постоянно пишу, поднимаю этот вопрос. Сейчас по моим заявлениям против Глущенко возбуждено 4 уголовных производства. Их, естественно, пытаются в прокуратуре погасить.
Микола каже, і надалі буде продовжувати боротися за свої права.